19:20 на студійному годиннику у прямому ефірі «Тема дня». Мене звати Володимир Перерва. Вечір добрий. Трамваї берлінські, колії львівські. 23 липня в депо «Львівелектротранс» прибули три трамваї із Берліну. Сьогодні, 24 липня, ще три. Всі вони є вживаними. У темі дня з'ясовуватимемо, скільки місту обійшлась така покупка, коли оновлені вагони можна буде побачити вже на трамвайних маршрутах, а також дізнаємось, чи достатньо трамваїв станом на сьогодні у Львові. Як зазвичай, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 298-7191. Також свої коментарі та запитання можете залишати на сторінці у Facebook UA Львів. Отож, вітаю сьогоднішніх гостей. Це Андрій Білий, заступник директора департаменту житлового господарства та інфраструктури міста, та Святослав Товстига, радник міністра інфраструктури України. Вечір добрий.
Добрий день.
Насамперед хочу з'ясувати. Журналісти UA Львів хотіли сьогодні побачити, як виглядають ці трамваї, проте у міській раді нам заборонили це робити. І в мене питання до вас. Чому представникам одного каналу можна їхати знімати трамваї, а нам не можна?
Та це правило було впроваджено після того, як після вчора... Ні, це вчора було. Та перший трамвай приїхав вчора. І митниця нам заборонила, щоб будь-хто втручався до трамваїв, тому що це була зона митного контролю тимчасова. Тому ми заборонили після того всім журналістам. Чому один канал? Ну, чомусь він встиг з самого ранку потрапити, коли вони тільки приїхали. Можливо, вони десь їх побачили чи ще щось, не можу сказати.
Вони їх знімали, коли вони вже були в депо.
Так, вони щойно приїхали і вони під'їхали і зняли. Тобто у нас ще не було такої строгої заборони, тому так сталося.
На вашу думку, варто робити всі такі протиріччя? Одному каналу можна, іншому ні.
Ні, я думаю, що ви знаєте прекрасно, що Львів місто відкрите для світу, і ми хочемо бути відкритими. Тому я думаю, що зараз ця вся епопея з митницею всім закінчиться, і ви спокійно зможете приїхати, познімати. Тим більше, я не зовсім розумію таку терміновість, тому що вони там за 2 тижні, за 3 тижні будуть на маршрутах, і всі можуть ними користуватися, їздити, і взагалі трогати, там, не знаю, що завгодно з ними робити, та? Що дозволено, звісно. От тому...
Але прибули вчора, то ми, власне, говоримо про це.
Та, прибули вчора, та. Це, до речі, планова поставка, ми про неї знали ще в квітні, я декілька тижнів тому писав, багато хто не вірив, але сьогодні вони вчора приїхали, сьогодні приїхали, і жодного коментаря не побачив, що як добре, що сказали і зробили. От того я не побачив. Побачив інші коментарі, тобто у нас постійно, ну, розумієте, та ситуацію.
Тепер давайте детально будемо говорити, власне, про ці трамваї, які прибули. Фінансова сторона цього питання, скільки місто обійшлось закупівля таких трамваїв?
Давайте. Вся разом покупка з доставкою коштувала трошки менше 800 тисяч євро.
І це знов-таки один із медіа чомусь спотворив цю інформацію, написавши, що один вартує 800 тисяч євро. Ми минулого року багато трамваїв пропрацьовували, вживаних, там, ті, що були вже в користуванні, експлуатувалися в країнах Європи. Навіть розглядали той варіант, пам'ятаєте, Гельзінгі, низькопідлогові трамваї продавали, але там один коштував близько 800 тисяч євро. Але це ми знайшли в Берліні, їх початкова вартість була 25 тисяч євро. Ми приїхали, побачили, що можна трошки зменшити ціну і зменшили її аж до 18 тисяч євро. Тобто це десь 6,5 мільйони гривень економії для міста. Чому вживані? Та, от чому, ну, багато зараз обговорень, чому не нові, чому вживані? Перше, нові треба купляти, але
Вживані також треба купувати.
ну, виходить зараз так, що ситуація настільки критична, що треба шукати комплексне рішення. Ну, не можна просто купивши там 10 чи 20 нових навіть трамваїв, ми не вирішимо проблеми в комплексі. Та? І минулого року ми зробили моделювання, дуже ретельно подивилися, скільки якого транспорту має бути у Львові. І ми побачили, що треба кількість трамваїв збільшити з 65 до 120, кількість тролейбусів з 55 до 120. Тобто пріоритет електротранспорт мусить бути. Це екологічно, це сучасно, та сучасні тренди європейські. І автобуси мають бути великі, не 8-метрові з високою підлогою, а мають бути великі 12-метрові з пасажиромісткістю більше 100 людей, більше 100 пасажирів. І ми побачили, що їх має бути біля 350 одиниць. Тому була розроблена така програма на цей рік, щоб закупити 150 автобусів. Їх знайшли якнайшвидше можна купити через програму лізингу, ви про неї знаєте, і вона вже заключена, всі угоди заключені, всі передоплати зроблені, і ми просто вже очікуємо в вересні отримати перші автобуси. По тролейбусах це програма ЄБРР, це нові тролейбуси. Зразу скажу, що в пакеті того кредиту буде оновлення всіх ділянок контактної мережі, яка зараз є в аварійному стані. Це приблизно 60 кілометрів тролейбусної лінії. Це реконструкція тролейбусного депо і це 50 тролейбусів. 50 тролейбусів ми очікуємо замовити вже цього року, і вони приблизно там, відповідно до графіки виробництва, можуть поступити наступного року.
Пане Андрію, дуже добре, що власне розповідаєте про те, які автобуси будуть, які тролейбуси, але давайте будемо говорити сьогодні, по суті, по трамваях.
Так. І доходжу до трамваїв. Так, пан Володимир, доходжу до трамваїв. Ну, це просто, розумієте, не можна видирати трамваї з контексту, тому що не зрозуміло взагалі тоді це рішення. Тому я максимально намагаюся пояснити, чому саме так. Коли ми почали, тобто після моделювання, побачивши, що є різниця між 65 і 120, насправді з запасом, з тим, що треба поміняти, це приблизно 70 одиниць трамваїв нам необхідно закупити найближчим часом, давайте так казати. Чим скорше, тим краще. Тобто, якщо б сьогодні було 120 трамваїв, було б абсолютно інша якість перевезень у Львові, замість 65.
І тоді ми побачили, що ми просто купити нові навіть фізично не зможемо. Тобто виробники мають 18 місяців цикл виробництва. Зараз замовлячи, не говорячи про те, що це шалених коштів вартує, один трамвай від мільйону євро коштує. Від мільйону євро. Нам вся покупка це обійшлася 800 тисяч євро. Та плюс ще ПДВ, ну, тобто все одно там півтора максимум мільйона. І коли ми побачили, що є такий варіант, ми також пропрацювали, скільки буде коштувати відремонтувати ті, що в нас є на балансі, тому що Електротранс має 130 трамваїв на балансі, і біля 30 одиниць вже 5 і більше років не їздить, не курсує містом. Тобто ми порахували, скільки коштує відремонтувати. Заміну електроніки і комплексний ремонт вартує біля 2 мільйонів гривень. І по терміну це теж буде 5-10 років. А рішення треба сьогодні шукати. І один з альтернативних варіантів це було саме знайти вже вживану техніку, та, можливо, після капітального ремонту. Максимально це було б корисно, якщо б, тобто, добре, якщо б було заміну електроніки вже, яка дозволить споживати менше електроенергії. І ми такі трамваї знайшли.
Давайте ми долучимо до нашої розмови також пана Святослава. Далі детально будемо розбиратися по тому, власне, які це трамваї, і детальніше пройдемось по питанню. Святославе, власне, ось ці трамваї, на вашу думку, наскільки це правильне рішення, що ось ці трамваї з Берліну прийшли, і далі, знову ж таки, про, на вашу думку, економічна доцільність?
Почнемо з того, що насправді у Львові є проблема з транспортом. З трамваями, чи їх треба 120, чи їх треба 150, це покаже насправді час, бо знову ж, якщо ми беремо Сихівську гілку, її є можливість де розвивати, тобто ми говоримо про маршрут, який мав би бути анонсований, це на вокзал, тобто це ще додаткові маршрути. Тобто якщо 120 одиниць, це на діючу мережу, але ця мережа не має меж, тобто її можливо розвивати і розвивати. Щодо самих одиниць, ну, ми часто, їдучи Львовом, бачимо, що трамваї ламаються. Через це стають інші трамваї, через це стає центр. Тобто рішення треба приймати, чи це воно мало бути це, чи інше, це дискусійне питання, можна говорити про те, що можна ремонтувати вагони, так як робилося до цього, і підтягувати кваліфікацію спеціалістів. Можемо говорити про те, що ми беремо ці одиниці і працюємо з ними, і вчимо людей. Тобто, насправді, рішення нам треба було прийняти. Тобто, купили ці одиниці, якщо вони запустяться, якщо вони ще запустяться з сцепками з двох вагонів, це ще буде ще одна перемога в контексті того. Якщо вони не будуть ламатися так, як діючі вагони, це знову ж плюс. Крім того, ми поступово, у нас є десь 10 або 20 вагонів, які зараз їздять, в яких і кузова вже просто треба ставити на смітник. Тобто ми маємо з цих кузовів ремонтну базу, тобто якщо говорити з технічних складових. Якщо переходити більш до практичної, у нас є проблема з приміщеннями. Тобто, якщо ми говоримо, ми накупимо зараз трамваї, питання, де їх обслуговувати, питання, де їх утримувати, і питання умов праці.
Бо, будучи на Промисловій чи на Городоцькій, коли різниця в зимовий період є там пару градусів по температурі, то нормального слюсара, нормального сантехніка ми не знайдемо. Тобто ми...
До речі, як з ремонтом на промисловій?
Ремонт на промисловій має розпочатися з кредитом ЄІБу. Той кредит, де передбачено закупівля 10 нових трамваїв і 100 нових автобусів додаткових. Так само в пакеті є реконструкція депо на Промисловій, завершення і реконструкція на Городоцькій. Тому що це абсолютно правильно, що умови зараз не є гідними для сучасної людини. І ми маємо їх покращувати терміново, негайно і абсолютно на інший рівень.
По цих трамваях, що прибули, скільки часу вони в Берліні від'їздили?
Модель КТ-4 була виготовлена між 1980 і 1990 роками. Але тут треба зазначити, що специфіка Берліну є така, що кожен капітальний ремонт, згідно з їх законодавством про електротранспорт, вони мусять розібрати весь трамвай і зібрати його наново. І ми вже на цих трамваях бачимо сучасна електроніка.
Коли було останнє капітальний ремонт цих трамваїв тоді?
Капітальний ремонт був після 2000-х років, не можу точно сказати, там кожен трамвай по-своєму, але до 2010 року, між 2005 і 2010, це приблизно. Тобто після капітального ремонту вони від'їздили 10 років, і, чесно кажучи, я дивлюсь на ті трамваї, які ми відремонтували своїми силами, вони через рік набагато гірше виглядають, ніж ці трамваї німецькі, які проїздили 10 років. Це говорить про якість ремонту, це говорить про якість матеріалів. Ну, то, що я точно 100% впевнений, що всім пасажирам сподобається оздоблення салону, тому що це абсолютно якісний матеріал.
Чим воно відрізняється від того, яке є оздоблення на сьогодні в наших трамваях?
Ви знаєте, я бачив Темзу, турецький автобус, 30-річний, де підлога була рідна, і вона була в ідеальному стані. Тобто якість лінолеуму навіть може бути настільки різна, що ви не зрозумієте, що ті підлоги чи тому лінолеуму 30 років. Так само і тут, коли я дивлюсь на ту підлогу, яка є, на ті вже полімерні сходи, вони не ржавіють ніколи, тому що сама така болюча точка в трамваї – це біля сход, тому що всі люди, коли заходять, виходять, волога, сіль, якою посипають вулиці і так далі, воно все знищує ту зону. Та? А тут вже стоять полімерні вставки, які ніколи, тобто трамвай весь може вже згнити, але ті вставки, сход ніколи не запсуються. І так само, так.
Святославе, маю питання до вас, даруйте, будь ласка, маємо трохи обмежений.
Я відкоментую. Ну, ми, звісно, можемо говорити про наші ремонти, але знову ж, якщо в нас в вагонах рідко коли їх миються, прибираються, пилососяться, в зимовий період пісок з соллю, Не факт, що ці берлінські вагони з такою експлуатацією через півроку не будуть плакати, ридати з ржавчиною, як було у нас в 9-му році. Коли...
А ось чи є ризик, що ці трамваї вийдуть з ладу, виходячи з того, що вони вже були у використанні?
Я надіюся, що в нас трошечки у Львові покращиться ситуація з дренажною системою у Львові, і багато вулиць не буде підтоплених, бо в основному у нас трамваї ламалися через те, що в дощову погоду у нас було багато води на дорогах, і через це знизу вся електроніка коротила. Надіюся, що в німецьких вагонах ситуація буде краща, я більш ніж впевнений, тобто там захист є. Тому з цими вагонами має ситуація бути краща.
Долучаємо до нашої розмови телеглядача. Алло, добрий вечір, як вас звати і ставте своє запитання.
Добрий вечір, мене звати пані Надія. І в мене питання до Андрія Білого.
Будь ласка, ставте.
Скажіть, будь ласка, от ви, наприклад, я дуже рада, що ви закупили ті вагони, мене то радує, тому що я львів'янка, я тут родилася, але чомусь все відправляється на Сихівську лінію. А чим завинили жителі трамваю номер 6?
Дякую вам за запитання.
Ну, ні, я
Коли відремонтують, коли повністю трамваї будуть готові, на які маршрути їх будете пускати?
Ну, ми попередньо дивилися на другий, третій, можливо, восьмий. Можливо, восьмий. Але це може бути будь-який маршрут. Тому чому на Сихівську лінію електрони пускали, я думаю, що глядачка знає. Питання в тому, що Сихівська лінія дозволяє експлуатувати електрони, а решта вулиць, де менше дистанції між стовпами, вони не проходять там фізично по параметрах. І після реконструкції вони там зможуть проходити, і ми можемо їх експлуатувати на різних маршрутах. Стосовно тих татр, які є, звісно, що ми їх будемо розподіляти по всьому місту, і це не є питання там одного маршруту. Ну, один маршрут зараз ніякий не зможе прийняти 30 трамваїв. Тому тут абсолютно і буде і на користь.
Але поки у нас і немає 30 трамваїв, на сьогодні у нас є тільки їх 6.
Так, в нас будуть 30 трамваїв до кінця жовтня. Ми домовились зразу з німцями, що вони будуть поступово відправляти, тому що нам тут треба теж додаткові процедури пройти для того, щоб їх випускати на лінії.
Якщо говорячи також і про електрон, вже згадали, наскільки економічно вигідніше купити трамваї із Берліну, які були вживані, аніж зробити один електрон?
Ну, тут не так треба питання ставити, треба питання ставити, наскільки вирішить проблему транспорту у місті Львові один електрон чи 30 татр. І ви можете самі відповісти, тому що один електрон може перевезти 150 пасажирів, одна татра може перевезти 130 пасажирів. От наскільки може вирішити?
Давайте поговоримо про різницю вартості електрону і цього одного трамваю, який ми купуємо.
Так, так. Електрон коштував для міста 1 мільйон євро, близько мільйона євро з ПДВ. П'ятисекційний – це 1,2 мільйони євро приблизно.
Румунська, ну тут треба сказати, що українське виробництво таки для нас зробив велику знижку, тому що румунський аналог, такий самий сучасний трамвай, низькопідлоговий, 20-метровий, буде коштувати від 1,5 мільйона євро. Тобто, а Берлін купує за 2,5 мільйона євро бомбард'єри. Ну, тобто, нові трамваї коштують шалених грошей, так скажемо. І тут не питання порівнювати, що краще, тому що краще новий завжди. Треба купляти нові і тільки нові. Але питання, коли нам треба зараз вирішити, тут вже включається не тільки краще, а ще й доцільніше на сьогодні. І тут можуть бути інші варіанти.
Маємо ще один телефонний дзвінок, долучаємо до розмови телеглядача. Добрий вечір, як вас звати? Ставте своє запитання.
Добрий вечір. Пані Галина вам дзвонить, львів'янка. Я хотіла спитати, дуже рада, що получають нові трамваї, тролейбуси. Але чомусь забули про закуток Пасічна Джорджа Вашингтона. І їздять старі розвалюхи, дуже хамські відношення, і нема чим вибратися, а пільговиків просто викидають з маршруток.
47.
Будь ласка.
Це питання, власне, було по маршруту.
Пані Галина, дуже дякуємо за запитання. Зразу відповідаю. Личаківська має відкритися вже до кінця серпня. Ви почуєте зразу покращення. Плюс ми додатково плануємо нові автобуси пускати по цих напрямках. Це і в Винники, і в Рудно, і на Пасічну Вашингтона так само плануємо продовжити тролейбусну лінію. Там навіть можу більше сказати, рахували вже тролейбус з автономним ходом, чи електробус, чи тролейбус протягнути ще додаткову лінію. Порахували, що вигідніше наразі з тою розвинутою мережею, яка в нас є, добудувати тролейбусну лінію. І це так само планується за кошти ЄБРР зробити. Тобто, я думаю, наступні 2-3 роки це буде реалізовано.
Завершуючи говорити про, власне, ті трамваї, які отримали, хочу, Святославе, щоб ви провели таку порівняльну аналітику, можливо, ціна-якість.
Дуже складно насправді порівнювати, бо ці вагони є з висока посадка. Ці електрон, він є з низькою посадкою. Відповідно, якщо брати з точки мобільності, то електрон набагато, навіть якщо брати по цим критеріям, в електрон люди набагато швидше заходять, швидше виходять, відповідно, він більше кругів робить за експлуатацію. Якщо брати по експлуатації, електрон у зв'язку з тим, що це є нова техніка, вона є дорожча в експлуатації сама за собою. Але знову ж, якщо брати порівнювати, тобто нам полюбе треба оновлювати рухомий склад, і це оновлення може бути різне, навіть того ж самого наше Львів Електротранс може під ці нові німецькі вагони замовити 30 вставок в електрона з низькою посадкою.
Абсолютно. Абсолютно.
Ми збільшуємо ще пасажиромісткість в цих трамваях і даємо щоб виробничі потужності електрона працювали. Це ми можемо по-різному говорити про те, щоб і виробнику нашому було місцевому добре, і мешканцям пересуватися. Тобто, звісно, електрон є кращий, бо він є низький, він є швидкий, він є зручніший, але якщо брати з точки зору економіки, тобто у нас є гостра потреба, яку нам треба закрити. Один електрон, 30 вживаних – це 30 вживаних – це там декілька тисяч людей перевезено, електрон – це декілька сотень. Тобто це ми можемо різними критеріями. Якщо критеріями мобільності, електрон краще, якщо критеріями кількісними, то старі вживані Татри є краще. Якщо брати з перспективою, то ми можемо вітчизняного виробника замовляти вставки з низькою посадкою, бо зараз ситуація Львів електротрансі з виробничими потужностями насправді є плачевна. Тобто ми без зовнішнього якогось аутсорсингу не зможемо відмовитися. Відповідно, по-різному різні моделі є, щоб підтримати вітчизняну.
Коли ось ці 6 вагонів, які є в нас на сьогодні, пройдуть ці етапи апробації і зможуть виїхати на маршрути?
Ну, ми очікуємо десь до кінця серпня, якщо не всі, то більшість випустити до кінця серпня. Тому що найбільша, найдовша процедура – це сертифікація згідно українських норм електротранспорту, і це може тривати до місяця часу. Будемо намагатися це зробити швидше, але може бути. Так? Тому до кінця серпня ми очікуємо їх майже всі або всі на лінії.
У анонсі до програми я також сказав, що будемо говорити про кількісний склад трамваїв на сьогодні. Ви вже зазначили, що 65, правильно?
65 курсує, 70 курсує,
75 було анонсовано в травні, що буде випуск збільшений.
75, та на літо зменшив до 65, тобто з 1 вересня буде знов 75.
Це 65 трамваїв, які виїжджають на маршрути щодня.
Та, це ті, що курсують кожного дня. Всього в робочому стані такі, що можуть їздити біля 100 трамваїв в електротрансі.
Чи достатньо цієї цифри станом на сьогодні? Достатньо львів'ян може перевезти 65 трамвайних вагонів?
Недостатньо,
Ні.
пане Володимир.
Що робити тоді?
Недостатньо. Як я почав, то треба збільшувати кількість трамваїв хоча б до 120 одиниць на маршруті. І так само збільшити тролейбусів з 55 до 120.
Хто і як встановлює кількість трамваїв на одному трамвайному маршруті? До прикладу, восьмий трамвай 15 вагонів, третій трамвай 6-7.
Випуски.
Хто встановлює? Це спільна робота Львівелектротрансу і управління транспорту. Розподілити ці трамваї правильно, якщо так дуже коротко, не вдаваючись в деталі.
Якщо більш детальніше, в залежності, де є контактна мережа, на Сихівській лінії є нова контактна мережа, нова підстанція, яка може витримувати певну кількість вагонів. По інших напрямах є проблеми з контактною мережею. Якщо ми говоримо про Сахарова, то там планується на реконструкцію з часом не Сахарова, княгині Ольги. Відповідно, коли буде проведена реконструкція, на ту ділянку можна буде більше дати.
Ну, але це зараз не є обмеженням, і тягові підстанції всі були замінені під...
Ну, вони всюди силові кабелі поміняли.
Ви як моніторите, власне, ситуацію з тим, виїжджають, не виїжджає транспорт на свої маршрути, як і з трамваями?
Все в нас залежить, трамваї виїжджають, але проблема є в тому, що періодично якийсь із там 65 ламається. У нас більшість маршрутів є побудовані через Франка або через Підвальну, і десь в тих відрізках ламається вагон, і решта там 20-30 стоїть. Через те, що коли в нас колись реконструкції робилися, не поставили альтернативних стрілок, щоб маршрути можна було розвести, у нас з цим є проблеми. Так само у нас насправді ми можемо в подальшому ці вагони давати навіть сцепками, але знову ж по тих маршрутах, де немає припіднятих зупинок. Бо, наприклад, на Сихівській ми дві сцепки не можемо дати без реконструкції зупинки посадочного павільйона, бо він є закороткий. Тобто в нас, на жаль, в деяких моментах не продумано було, коли реконструювалася чи Сихівська гілка, чи зараз Личаківська, там посадочний павільйон є тільки на один трамвай. Якщо давати сцепкою, щоб знову ж економити людський ресурс і перевести більше людей, нам знову ж треба вкладати кошти. По, не знаю, чи Сихівська лінія є ще під гарантією, тобто там гарантійні зобов'язання, знову ж є певні процедури проблеми. Тобто є ще багато стратегій. Так само, як якщо говорити за закупки, ми мусимо планово запланувати там на 5-10 років закупки, щоб навіть той ж самий вітчизняний виробник знав, що через наступний рік він в нас в місті буде боротися за таку кількість виробів. Решта він собі шукає по інших містах, де з ким конкурувати, щоб з виробничі потужності загрузити. Тобто це є багато роботи по плануванню.
Тобто, у відповіді запитання по тому, скільки трамваїв на маршруті, вагомий фактор не є те кількість пасажиропотоку, а те, чи може, не може
Є вагомим фактором, першим чинником це є пасажиропотік. І 15 на Сихівському маршруті не випадково, тому що там найбільший пасажиропотік. Це найбільший мікрорайон міста, і тому там найбільша кількість трамваїв. Плюс довжина третього і Сихівського маршруту, восьмого не є однакова, відповідно до цього є інтервал руху, є довжина і так далі, і так далі.
курсування трамваїв у вечірній час. Також хочу, щоб ви прокоментували, скільки їх є, чи зменшується. Якщо так, то наскільки?
Абсолютно і має зменшуватись. Розумієте, ми маємо подавати в ідеалі, транспорту має бути рівно стільки, щоб забезпечити комфортне перевезення. Це в ідеалі. На жаль, згідно з цими різними обмеженнями, які в нас є, ми не можемо до цього досягнути, але точно можемо це робити в вечірній час, тому що є вечірній пік до 7 години вечора, і потім йде поступове зменшення кількості трамваїв на лінії до 10-11 години, залежно від маршруту. Знов таки, чому 10 або 11? Тому що є мікрорайони, де є попит на громадський транспорт, не одиничний, а є там, де його немає. От і вся різниця. Тобто, якщо буде мікрорайон трошки змінювати свій графік життя, свій графік, то абсолютно Львівавтотранс має на це реагувати і додавати кількість в вечірній час, можливо, навіть до 11, продовжувати і так далі. Я знаю, що в деяких містах Європи абсолютно нормальна практика – це нічні трамваї.
Але це питання, знов-таки, рівня дотації і кількісного, тому що є нічні маршрути автобусні, вони абсолютно збиткові, після третьої години майже всі пусті їздять. Ну, тут треба вирішити.
Дякую сьогодні вам за розмову, дякую за думки, які лунали в студії. Очікуємо, що в кінці серпня трамваї із Берліну вирушать на львівських коліях. Дякую, що були разом з нами. Мене звати Володимир Перерва. Вже о 19:20 завтра чекаю вас із новою темою. Гарного вечора. Ми говоримо, висновки робите ви.